Всім привіт! Вам пощастило! Це знову «Фідбек». Особливе місце у часі та просторі, де завжди драйвово. Я, Євген Злотницький, з вами в ефірі. Щоправда, не розумію, звідки відчуття, що я щось забув. А, так, тут ще вона. Наталя Корскова. Ну давай, Наталко, пали.
А ось навіть і не прикро було. Просто не бери, будь ласка, нічого їстівного з моїх рук і давай вже починати програму. Привіт, друзі! Ми сьогодні розкажемо вам про нові українські кінопроекти, що підкорюють світ, про музику, яка народжується в Україні і в світі, і навіть про те, хто образив Бейонсе і чим вона відповість кривднику.
Головне, Наталі, не бери з неї приклад. Поїхали.
Medium Rare. Сьогодні ми підсмажимо кілька цікавих новин. Отже, перша новина. Претендентом на «Оскар» від України цього року став фільм «Ля Палісіада» режисера Філіпа Сотниченка. Це такий собі іронічний детектив, що розгортається в буремні дев'яності. І знаєте, цей фільм виглядає так, наче його сценаристи вирішили поєднати всі українські проблеми того часу в одному фільмі. А може, і не тільки того часу.
Так, Наталю, а ще в цьому фільмі є інтрига, яка може зрівнятися хіба що з детективами Агати Крісті. Уявіть собі, двоє старих друзів, поліцейський детектив та судовий психіатр, розслідують вбивство свого колеги. Колись давно вони обидва були закохані у вдову загиблого, і всі події, що важливо, розгортаються за кілька місяців до скасування смертної кари. Що ж, я бачу тут потенціал.
Ну а поки Ля Палісіада мчить на Оскар, поговоримо про новий скандал у світі кантрі. Бейонсе випустила свій кантрі-альбом, який провів чотири тижні на вершині чарту кантрі-альбомів Billboard, але не отримав жодної номінації. І це викликало чималий шум.
Хтось вже закликає бойкотувати сі ем ей Award, звинувачують організаторів у расизмі. А знаєш, на відміну від тебе, Бейонсе не образилась і навіть не коментувала цю ситуацію, ніби взагалі не стосується її.
І я її розумію, помсту подають холодною. Ось і Linkin Park охолонули і вирішили, що час. Після багаторічної паузи і трагедії зі смертю Честера Беннінгтона група вирішила почати новий етап свого життя.
Так, і вони вже анонсували новий альбом From Zero, який обіцяє бути одночасно ностальгійним та сучасним. Новою вокалісткою стала Емілі Армстронг з Dead Sara, а також з'явився новий ударник Колін Брітен. Ну що ж, готуємося до нового звучання Linkin Park.
Ну що ж, готуємося до нового звучання Linkin Park.
Це навіть буде цікаво. Вони вже випустили перший сингл The Emptiness Machine, який точно сподобається шанувальникам. Мені дуже сподобався. Вочевидь, нова сторінка в історії гурту розпочинається з гучного акценту.
Поки що повертаємося до українських новин. Офіційно підтверджено, Україна візьме участь у Євробаченні дві тисячі двадцять п'ятого року, яке відбудеться в Швейцарії. Незважаючи на деякі критичні коментарі, наші представники заявили, що це станеться.
Ну а чому ні? Музика як форма культурної дипломатії – це сильно. Євробачення вже давно стало майданчиком для комунікації нашої країни зі світом. Сподіваємось, що Україна знов гучно зазвучить на конкурсі. Євгене, ти нарешті цього разу поїдеш представляти нашу країну?
Так, прийму за честь, але поки що не запрошують. Не розумію чому. Проте я зараз запрошую в ефір ще одного нашого співведучого, звідки ви всі взялися. Мені зірці й самому було непогано. Давіда Юрченко. Насправді, Давид, ми тобі дуже раді, адже ти на столиці. Так, таке буває. У Дніпрі ти на концерті дуже популярного сьогодні колективу. Привіт.
Наталя та Євген, мої вітання вам. Ви навіть не повірите, де я зараз знаходжусь. А знаходжусь я на концерті молодих талановитих хлопців. Гурт «Столиця» сьогодні у Дніпрі. Тому я готовий вже з ними поспілкуватись. Хлопці, привіт! Як ваш настрій?
Привіт. Привіт. Все класно, готуємося до концерту, думаю, все буде супер.
Хвилюєтесь перед виходом на сцену?
Ну, завжди трішки є мандраж. Хочеться, щоб люди отримали атмосферу і класно провели час.
Будь ласка, розкажіть для дніпрян і для мене особисто, для моїх колег, чому назва «Столиця»?
У нас була перша пісня, називалась «Київ, давай», вона була про Київ, ми просто довго не думаючи назвали «Столиця», ну так якось в момент. Тому так і вирішили залишити.
Ваші пісні набирають мільйон переглядів у TikTok. Е, вони дуже популярні серед молоді. А скажіть, будь ласка, ви автори своїх пісень? Чи все ж таки є люди, які вам пишуть, а ви виконуєте?
Ні, ми всі пісні пишемо самі, і Влад робить повністю музику, все. Я більше по текстам, ми ще крім себе пишемо і іншим артистам також пісні.
А яким артистам?
Аня Трінчер, Поліна Дашкова, Скайлер.
п'ятдесят Cent.
Ось, е, до речі, про Скайлер. Ви з нею е, заспівали легендарний хіт «Вечорниці». Скажіть, будь ласка, чи а, важко, а можливо ні, знаходити е, мову молодим артистам, е, спільну мову для того, щоб, ну, можливо, у одних своє бачення, у других своє бачення, знайти саме ту середину, щоб хіт вийшов просто вдало?
Все нормально, треба просто, якщо що, щось не подобається, зразу бити і все, і все нормально.
Ні, якщо чесно, з Лерою було все дуже просто. Ми пісню «Вечорниці» написали за сорок хвилин на кухні, так що...
Вона, до речі, нас заставила її написати. Ми не хотіли, нам було дуже лінь в той день робити цю пісню, але вона нас заставила і так вийшло. Лерка, дякую.
А скажіть, будь ласка, які подалі колаборації ви плануєте робити і з ким би з артистами ви хотіли б зробити? Ось я на, е, дивлюсь часто, що зараз і в TikTok, і взагалі всюди всі хочуть зробити тренд з Тіною Кароль. Чи є у вас такий... Е...
Ну, напевно, з таких, з ким, з ким би було прикольно, це, напевно, Надя Дорофєєва.
З Надією Дорофєєвою хотіли би зробити якусь колаборацію якусь.
Да. На, Надя Дорофєєва, пожалуйста, якщо ти нас чуєш.
Набирай.
Набирай.
До речі, Надія була у нас теж в гостях, тому, Надія, сподіваюся, що ви почули хлопців, і ми вже зовсім скоро побачимо ваше тріо.
На.
Ну і передостаннє запитання, скажіть, будь ласка, де можна ознайомитися з вашою творчістю, щоб наші дніпряни, хто ще не встиг послухати ваші пісні, обов'язково це зробив.
Заходите в кіоск, купляєте диск. Там. А там.
Краще відеокасету.
То ж везде є YouTube, TikTok, я не знаю, там Spotify, Apple Music, це такі базові платформи, які всі знають.
Хлопці, а в яких містах ви плануєте ще виступати і благодійні заходи? Скажіть, будь ласка, чи багато було зроблено для захисників та захисниць?
Е, Ну, ми постійно робимо благодійні концерти, і багато ми закупляємо і автівки купляємо, і реби, і е, нічного бачення прибори. Це завжди йде, в нас є якісь потреби від різних бригад. Вони кажуть, що їм потрібно, і ми стараємося. От зараз останнє, що ми закривали, це потрібно було їм е, цей не F P V-дрон, а дрон для спостереження. То ми, то ми були в Варшаві на концерті благодійному і звідти передавали також кошти бригаді для дрона.
Ось так. Яке наступне місто?
Е, Завтра Новомосковськ, але, наскільки я знаю, в середу якось його вже переназвали.
Якось.
Так, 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 так. Зараз е, нова назва. Я Самар. Самар.
Самар, так.
Самар, Самар, да.
Так, так, так. Ось так.
Так що завтра будемо там.
Тому мешканці тепер е, Самару, запрошуємо вас на концерт до гурту «Столиця». Ну і, звичайно, хочеться ще е, запитати у вас наостанок, яку зараз програму побачать наші дніпряни, скільки буде тривати концерт і чи у разі повітряної тривоги люди буде зупинятися концерт, чи взагалі які ваші плани?
Ні, звичайно, у разі повітряної тривоги концерт буде зупинятися, люди будуть йти в укриття. Після того, як тривога буде закінчуватися, буде концерт продовжуватися обов'язково. Е, Ми будемо давати повну програму, вона у нас десь годину двадцять, там до півтори години буде програма, це всі наші основні пісні. І от пісня, яка в нас вийшла три дні назад, нова, на пафосі, на зеленому ланосі, яка зараз також вже в Тіктоці полетіла. Сьогодні будуть також трішки прем'єри.
Наталя та Євген, якщо ви ще не послухали цю пісню, обов'язково це зробіть. Хлопці, я вам дуже дякую, гарного вам виступу, дякуємо, що приділили нам увагу. Вам, шановні глядачі, особливо потрібно підписатися на сторінки цього неймовірного гурту, тому що саме там ви можете побачити не тільки нові хіти, а ще й дуже класну колаборацію з Дорофєєвою. Студія, вам слово.
Remember and Read. Це моя улюблена рубрика про книги, які змушують сміятися, задумуватися і навіть трохи нервувати. Сьогодні виношу на обговорення роман, який навряд чи потрапив би в категорію корисної літератури, але його точно не можна назвати нудним. Мова йде про сатиру Крістофера Баклі «Тут палять». І я начебто чую, як ви вже запитуєте: Наталю, навіщо мені читати те, що не корисно для легенів? А я вам відповім. Паління – це зло, а читання – це про корисне. Ще й тому, що це дійсно смішно. Головний герой роману Нік Нейлер, топовий піарник, який, здається, зуміє довести навіть користь викидів заводу в повітря. Його завдання – переконати нас усіх, що цигарки – це найкраще, що може трапитись з людством. Неможливо. Чи нам, українцям, на прикладі країни чотириста чотири не розуміти, що якісний піар відмінно пудрить мозок? Тому ця книга просто абетка, де показані алгоритми двадцять п'ятого кадру. Сюжет настільки закручений, що під кінець я вже не знала, сміятися чи плакати, уявіть собі. Нашого героя викрадають, і не просто викрадають, а ще і обклеюють його тіло антитютюновими пластирами. Далі йому належить розгадати, хто ж стоїть за цим знущанням. І це завдання із зірочкою, адже серед його друзів піарник зброї і людина з Асоціації виробників алкоголю. Справжня золота трійка, як то кажуть. До речі, свого часу права на екранізацію цієї книги викупила студія Мела Гібсона. І сам Гібсон планував зіграти головну роль. А ще цікавіше, Ілон Маск серед виконавчих продюсерів. А це вже золоте бінго. Тому, якщо хочете провести вечір із книгою, яка змусить вас дивуватися, сміятися і одночасно трохи лякатися, тут палять саме те, що вам потрібно. Ну а ще це та сама можливість відчути себе трохи менш цинічним, ніж герої книги. Remember and read. Запам'ятайте, читай.
А зараз, друзі, давайте трохи поговоримо про найвеличнішу групу в історії музики – The Beatles. Слухай, Наталю, ти знала, що вересень завжди був якимось магічним місяцем для бітлів? У них якось усе завжди відбувалося саме восени.
Отак, вересень для Beatles – це як новий рік для всіх нас. Уявіть собі, що з кожним приходом осені вони отримували новий урожай, золоті диски, платинові сінгли і всілякі премії. Це ніби Мідас, який усе перетворював на золото, тільки замість міфу чиста рок-реальність. Це місяць, коли вони створювали історію рок-музики.
Я принципово хочу всі вересневі віхи Beatles озвучити у фідбеці. друге вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий. Сингл Help перетнув позначку в мільйон проданих копій. Через дев'ять днів, одинадцятого вересня, альбом Help розійшовся мільйонним тиражем. Ровно через рік, також одинадцятого вересня, альбом Revolver досяг мільйонних продажів, незважаючи на складність прийняття та експериментальне звучання. десяте вересня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого записано пісню Helter Skelter, яка стала предвісником панк-революції та мала великий вплив на музичну сцену. Через три дні вийшов перший сингл на новому лейблі Apple Records Hey Jude, який швидко став золотим. А в вересні тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого стався випуск альбому Abbey Road з культовою обкладинкою, що стала об'єктом численних інтерпретацій і міфів.
І тут виникає питання, чому саме в вересні у них так усе виходило? Може, це вплив дощів Ліверпуля, які надихали їх на нові ідеї? Або, як казав Джон Леннон, життя – це те, що трапляється, поки ми плануємо зовсім інші речі. Але давайте розберемося, чому саме Beatles стали тим феноменом, яким вони залишаються вже понад півстоліття. Що зробило їх настільки унікальними, що вони залишаються важливими навіть зараз.
Ну дивись, з одного боку, це була їхня здатність відчувати час і бути його дзеркалом. Вони ж були дітьми шістдесятих, того бурхливого десятиліття змін, коли суспільство шукало нових форм вираження. Але давай не будемо недооцінювати їхню музику. Якби вона не була такою захопливою, насиченою енергією і різноманіттям, вони б не змогли пробити стіну часів. І тут, до речі, варто згадати, як вони міксували жанри і експериментували зі звуком. Візьми хоча б «Револвер», один із перших альбомів, що поєднує психоделію, поп, оркестровки і навіть елементи world music. І це все в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, коли більшість груп все ще робили ставку на прості рок-н-рол, хіти або балади.
Саме так, вони були більше, ніж просто музиканти. Їхня творчість увібрала в себе весь настрій покоління, всі ці пошуки, сподівання, мрії, страхи. І це був не просто хіт за хітом, це була еволюція, щоразу новий звук, новий образ, нове звернення до аудиторії.
Ще вони поєднували протилежності. Джон Леннон був художником з масштабним мисленням, якого цікавили експерименти і виклики аудиторії. А Пол Маккартні, навпаки, завжди вмів зробити так, щоб його музика була доступною і привабливою для всіх. Вони були абсолютно різні, але саме ця різниця і створила той магічний мікс.
Тому навіть сьогодні ми все одно продовжуємо їх любити і слухати. Можливо, тому що, як сказав Рінго Стар, вони завжди були чесними з музикою. І це відчувається у кожній їхній пісні. Вони були позитивними, співали про любов, про дружбу, про світ навколо нас. Це щось таке, що не може застаріти.
І цікаво, як їхня музика залишається сучасною навіть сьогодні. Ось, наприклад, нещодавно з'явилися чутки, що Сем Мендес зніматиме чотири біографічні фільми про кожного з бітлів. І це чудовий показник того, що їхня спадщина все ще жива, що їхня історія ще не дорозказана до кінця.
Але одне ясно: феномен Бітлз – це культурний код, що продовжує жити в нашій музичній Д Н К. Друзі, час закінчувати. Слухайте, дивіться, читайте те, що змушує вас відчувати і трохи підійматися над собою.
До зустрічі і пам'ятайте принцип Пола Маккартні. Не обов'язково, щоб всюди був сенс. Іноді смішно, ну і добре.